Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять сьомого грудня після ранкових тривог пролунала серія невідомих вибухів та звуків у Києві, пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема й у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Удар міг наноситися балістикою по ГЕС Києва. Інформація перевіряється, утім, телеграм-канали пишуть про спалахи поблизу білоруського кордону, а також в небі столиці. Поблизу дамби, а на одну із білоруських дамб впав збитий вранці винищувач. Зараз там ліквідовують прорив, догралися карма. Росіяни готують другу хвилю атак по нашій енергетиці сьогодні вночі або протягом тижня зривають початок опалювального сезону після бабиного жовтневого літа. Цю інформацію публікував російський опозиційний сайт Гулагунета, посилаючись на власні джерела. Ще двадцять шостого грудня на авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. У ніч можуть бути завдані повторні ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерела припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів після проведення недавніх пусків, пише Гулагунет. У той же час російські війська на півдні України намагаються атакувати критичну енергетичну інфраструктуру, але основна їхня мета – терор і знищення українських громадян. Країна-агресор уже не приховує цього, про це сказав речник Української добровольчої армії Південь Сергій Братчук, коментуючи останні атаки окупантів. Якщо ми говоримо про завдання обстрілів цих, то вони очевидні. Це спроба ворога вдарити по енергетичній критичній інфраструктурі. Але першим питанням завжди залишається терор, терор, який вже давно вийшов на державний рівень з боку Російської Федерації. Власне, Росія вже навіть не намагається якимось чином, якимись центрами ухвалення рішень, натовськими базами прикрити відверті спроби знищити українських громадян. Доказ тому удари окупантів по житлових будинках, конкретно по тих територіях, де можуть перебувати мирні люди, зазначив спікер. Братчук нагадав, що російські загарбники посилили атаки по Запоріжжю, застосовуючи в тому числі каби. Використання росіянами кабів – це те, що сьогодні є також великою проблемою, зокрема для півдня нашої країни страждають Херсон, Запоріжжя. Ми говоримо також про ворожу балістику, яка є великою проблемою для Одеської, Миколаївської областей. Це ті засоби, які перехопити сьогодні поки що важко, тому терор з боку Р Ф триває, сказав Братчук. На його думку, Р Ф постійними атаками на мирні міста намагається створити умови, за яких українці будуть змушені залишати свої домівки. Або, власне, росіяни розраховують на те, щоб українці будуть здіймати певні політичні суспільні хвилі, які мають впливати на вище військово-політичне керівництво України для ухвалення тих рішень, які будуть вигідні Російській Федерації. Власне, що головне, це в Завдання ворога, сказав речник. Те, що у Р Ф нічого не виходить, це очевидно, попри ті жертви, до яких призводить масовані ракетні та дронові атаки, вважає Братчук. Він також наголосив, що українські сили П П О працюють дуже ефективно. Якщо ми говоримо про дрони, то бачимо, що відсоток збиття шахедів дуже високий, понад вісімдесят відсотків. Тобто система протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи працюють дуже активно. А щодо кабів, на жаль, їх складно перехопити, але власне за іншими даними. Озброєння П П О відпрацьовують настільки сьогодні це можливо, і звісно, ми сподіваємося на результати чергового Рамштайну, на те, що обіцянки союзників щодо посилення П П О будуть утілені, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.